Трамп запропонував Ердогану стати посередником у перемовинах між Україною і агресором Росією. Київ назвав свою умову задля припинення вогню. У Зеленського назвали фарсом так зване парадне перемир'я від Путіна. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп попросив турецького лідера Реджепа Ердогана стати посередником у перемовинах між Україною та Російською Федерацією. За повідомленням турецької газети «Харієт», під час, цитую, теплої телефонної розмови лідери запросили один одного з візитом до столиць своїх країн. Трамп пообіцяв відвідати Туреччину, але лише після того, як Ердоган здійснить візит до США. Попередньо поїздку Ердогана заплановано на червень. Цитата журналістів. Трамп попросив Ердогана стати посередником у припиненні російсько-української війни. Президент Ердоган – лідер, який може зустрітися із Путіним і Зеленським. Він позитивно ставиться до пропозиції щодо посередництва. Нагадаємо, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган і раніше неодноразово заявляв про готовність виступити посередником у мирних перемовинах між Україною та Росією. Анкара неодноразово пропонувала поновити перемовини, наголошуючи на своїй нейтральній позиції та прагненні до миру. Ердоган підкреслював наступне, цитата: «Ані Україна, ані Росія не можуть дозволити собі програти, тому мають досягти компромісу». Слід зазначити, що Туреччина є членом НАТО. Анкара надавала Україні військову допомогу, включаючи озброєння, і послідовно підтримує територіальну цілісність нашої держави. Водночас турецька влада зберігає тісні економічні та політичні зв'язки з Москвою. Зокрема, Туреччина не приєдналася до західних санкцій проти Росії за її вторгнення в Україну. Тим часом Україна провела перемовини з американськими представниками Стівом Віткоффом і Кітом Келлогом про можливість тридцятиденного перемир'я. Зокрема, було проведено низку онлайн-зустрічей з партнерами зі США, Є С, Північної Європи та країн Балтії щодо запровадження тимчасового режиму тиші. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі. Цитата: «Україна під час перемовин наголосила на тому, що повне і безумовне припинення вогню повинно стати першим кроком до справедливого і сталого миру. Водночас пропозиція Кремля щодо так званого триденного перемир'я стосувалась лише безпечного проведення параду в Москві та була політичною маніпуляцією».
Крім того, він заявив наступне, цитата: «Обговорили інструменти тиску у разі, якщо Росія відмовиться від ініціативи чи порушить домовленості. тридцятиденне перемир'я – це тест на щирість. Якщо Москва справді хоче миру, час діяти. Якщо обере ескалацію, відповідь має бути спільною та рішучою». Також Єрмак повідомив, що Україна підтримує законопроєкт сенатора Ліндсі Грема щодо запровадження вторинних санкцій проти Росії. Пропозиція Володимира Путіна щодо так званого перемир'я виявилась черговим фарсом. Про це заявив у соцмережі X міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Цитата: «Я щойно розмовляв з українським військовим командуванням, яке надало інформацію про ситуацію на фронті. Як і передбачалося, путінське так зване парадне перемир'я виявилося фарсом. За нашими військовими даними, незважаючи на заяви Путіна, російські війська продовжують атакувати по всій лінії фронту». За словами Сибіги, лише за період з опівночі до полудня Російська Федерація порушила режим припинення вогню сімсот тридцять чотири рази та здійснила шістдесят три штурмові операції. Україна, як зазначив Сибіга, не лише реагує на атаки, а й ділиться відповідною інформацією з партнерами США, Європейським Союзом та міжнародними організаціями. Цитата: «Ми не дозволимо Путіну нікого обдурити, коли він навіть не дотримується власного слова. Україна залишається готовою до щонайменше тридцятиденного повного припинення вогню та заходів з розбудови довіри, які уможливлять мирні перемовини та реальний шлях до справедливого та сталого миру, наголосив він. Крім того, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зауважив, що ворог продовжує атаки на фронті, а відсутність дронів типу «Шахед» у повітрі намагається видати за так зване перемир'я. Цитата: «Росія бреше. Оголошене ними так зване перемир'я досі не запрацювало. Вони атакують на фронті. За перемир'я хочуть видати тільки відсутність шахедів у небі, але перемир'я – це коли ніхто з них не стріляє, не тривають їхні штурмові дії, як зараз, і замовкає вся арта».